Стрьом або норм версія менеджера з продажу сімсот сімдесят п'ять. Коли покупець не вітається.
Стрьом.
Зробіть знижку, це ж БУ.
Стрьом.
Коли покупець вимагає знижку на акційну позицію.
<laughs> Нахуя? Там же і так знижка. Там же і так знижка.
Коли покупець вимагає знижку на акційну позицію.
Норм.
Е, Коли покупець завжди приходить за вашою порадою, а потім купує в іншому магазині.
Ну, стрьом, стрьом.
Коли пишуть повідомлення о третій годині ночі та чекають відповідь одразу.
Стрьом.
Точно.
Думаю, да. Це неправильно.
А коли питають, а чому у вас немає БУ моніторів сто двадцять герц?
Норм.
Так довго думав.
Ну, ми ж не ломбард.
Коли покупець питає, чому у вас так дешево?
Норм. Стоп, извиняюсь. Є таке слово стрьом в українській мові?